Вітання усім телеглядачам! Вітаємо вас з Днем знань!
І хоч перше вересня випало у неділю, День знань другого вересня відзначали на другий день осені.
Так, у Бродівській гімназії імені Івана Труша гучно лунав перший дзвінок, який закликав усіх учнів за шкільні парти.
Як відзначили гімназисти цей день, дивіться далі у сюжеті.
Знову прийшла осінь, яка принесла із собою свято першого дзвоника. Святкові урочистості з нагоди Дня знань у гімназії імені Івана Труша розпочали одинадцятикласники із підняття державного прапора України та виконання гімну.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів, які віддали життя за Україну. Очільник Бродівської гімназії імені Івана Труша з напутнім словом звернувся до учнів та вчителів та із вдячністю звернувся до захисника через його синів пана Володимира Тернопільського, який майже десять років захищає нашу землю та служить у сорок четвертій бригаді імені Данила Апостола. За невтомну працю директор подякував вчителям, батькам, а гімназистам побажав спокійного навчального процесу та усім нам омріяної перемоги.
Ви, гімназисти, здобудете цікаві корисні знання на уроках. На перервах обговорите цікаві теми в шкільних коридорах та кімнаті школяра. Разом з вчителями організуєте веселі та рухливі перерви, танцювальні заходи та захоплюючі мандрівки. Ми прагнемо навчатися без повітряних тривог.
Велика подяка за патріотичний дарунок, який буде поцінований кожним гімназистом та педагогічним колективом.
Сьогодні ми передаємо вам цей прапор, який символізує єдність, гордість і любов до нашої країни. Нехай він стане для вас нагадуванням про важливість нашого навчання та майбутніх досягнень на благо України.
Гімназисти виконали патріотичну композицію. Віримо, що кожен українець є гідним патріотом своєї землі.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословена земля.
Благословенна земля.
Для одинадцятикласників урочисто пролунав шкільний дзвоник, який назавжди залишить слід у їх пам'яті про безтурботне дитяче життя. Традиційно на День знань завітав священник, наголосивши на єдності всіх українців у цей складний час.
І є одна річ, знаєте, оте все недосконале, воно як недуга, воно має обмежений час. Саме тому, що недосконале, тому що гріховне, тому що темне. Його час визначений. Але час для світла не визначається ніколи.
На завершення свято першого дзвоника прозвучала урочиста молитва за Україну. Та на згадку присутні зробили чудове фото про цей неймовірний осінній день. Оксана Караїм, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.